Весняно-літній час – пора очікувана, якщо не кожним, то багатьма. Однак період активного цвітіння може стати справжнім випробуванням для тих, хто страждає від сезонної алергії. Спричинити таку напасть, кажуть медики, може будь-яка квітуча рослина.
Весна – це такий період, коли, по-перше, ослаблений організм. По-друге, весною починає цвісти все, що в природі розквітає, все цвіте і все має пилок. І саме ось цей пилок і є причиною тих явищ, які виникають весною. Вітер несе його, чіпляється до спор різних, до пилинок. І от разом з тими пилинками переносяться ті всі алергени.
Алергію, кажуть медики, можна сплутати з іншими захворюваннями. Вона маскується під гострий риніт, вірусні інфекції, кон'юнктивіти тощо. Характерні симптоми – нежить, закладеність носа, першіння в горлі, сльозотеча. Може бути опухання повік чи напади ядухи.
В квітні, в травні це є алергени одного генезу, які можуть викликати більше такі алергічні явища, як сторони, наприклад, очної системи, будуть сльозотечі, свербіння, напухання повік. В літній період, тоді, коли є, цвітуть злаки, коли вже є інший алерген, він швидше може викликати явище такого бронхоспазму, може маскуватися навіть під бронхіальну астму.
І якщо з легкими проявами алергії організм має шанс впоратися самотужки, то у важких випадках без належного лікування все може закінчитись вкрай сумно. Відтак медики радять не легковажити та не займатися самозціленням, а звертатися за кваліфікованою допомогою.
Є для того лікувальний заклад, є лікарі, які мають пояснити пацієнтові, як він себе має вести, що він має робити, які ліки вживати, яку їжу не можна вживати, від чого треба себе убезпечити.
Також медики радять, наскільки це можливо, уникати алергенів, а повернувшись додому з вулиці, приймати душ.